Спецпризначенець Руслан випробовує ходову авто. Ще весною він служив на Кримському півострові. Там у нього залишились сім'я та батьки. Після анексії перебрався до Кіровограда, вступив до 3-го полку спеціального призначення. Уже встиг повоювати на Сході.
И у каждого военнослужащего с собой есть вот этот детский рисуночек. Оно есть у каждого, и оно очень приятно, и сразу вспоминается дом, семья, и смотришь, и есть ради чего жить.
На підтримку 3-го полку спеціального призначення мешканці Бобринецького району зібрали майже півмільйона гривень. Левова частина грошей від підприємців і фермерів.
Ми повинні мати активну свою громадянську позицію. Це громадянська позиція в допомозі нашим спецпризначенцям.
Ми так із хлопцями з Бобринецького району зібралися, поговорили і дійшли до такого висновку, що треба хлопців нормальні машини туди поставляти.
На пожертви придбали 6 вживаних позашляховиків. Обирати конкретні машини їздили самі спецпризначенці.
Починаю поранених вивозити з поля бою, розвідка, ну тобі що, ну повністю все. Все можливе і неможливе. Ніхто крім нас, розумієте. То аби були тут ще крила, ми як на літаку б ще літали, ще б десантували з нього.
Нині механіки мають у стислі строки дообладнати автівки, щоб якнайшвидше передати їх на передову. Дарина Романська, Олена Гурмич, Микола Головко, Кіровоград, 5 канал.